Шалом, це Славко, я викликав незадоволення кішки, тому вона може увірватися. Я говорив для вас багато і зараз поговорю для себе. Не сподіваюсь, ви мене вибачите. Я все думав, кого мені этот мощный человек напоминает, наш Маркус, прапорщика Бочкарьову. Розумієте, вас можна звинуватити, мої любі споживачі, хіба що в одному, в нерозумінні історії, зокрема військової історії. Такі революційні війська творилися вже сімнадцятого року на Росії між Лютневою революцією та жовтневим заколотом більшовиків. І метою їх було наступлення Керенського. Сподівалися, що українців можна создать, можна создать батальон Христа Спасителя, Одесса Мама, женский батальон прапорщика Бочкаревой, и они изменят ситуацию. Так само і сорок сьома бригада творилася з рекламною метою, що справжні американці, все буде називатися по-американському. Я скажу, і в корейському війську так не вийшло в п'ятдесяті роки. Як би вони не називали корейців по-американськи, які б форми не давали, все одно перемогла японська система. Японська оця система випускників перш певних років академії, певних академій, їхня конкуренція і заколоти. Все одно створилося постяпонське військо, і воно руліло до вісімдесят сьомого года. Ви це можете подивитися у тому серіалі, що я вам радив. Так само і в нас нічого, окрім пострадянщини, бути не може. А ця рекламна американщина, ну, почитайте должностные обязанности главного сержанта. Розумієте, воно ж хотіло бути замполітом, вторым по главности за комбригом. Розумієте, воно хотіло бути комісаром революційним. А для чого? Розумієте, для чого батальйон прапорщика Бочкарева силой в бригаду? Фронт он не порвал, не прорвал. Теперь валить на то, что комбриг не такой. Комбриги у нас все не подарок, потому что русская советская школа, они другими не бывают. Понимаете? А заниматься реформой армии в последний период – это признак катастрофы, потому что немцы попытались это сделать осенью две тысячи четырнадцатого года, даже шестидесятисемилетних начали увольнять с офицерских должностей, чтобы поставить молодых. Ничего, кроме приближения катастрофы, это не дало. Это замена отдания чести воинского приветствия партийным, как вы понимаете, это кішка шукає тряпку, я її кину на підлогу, щоб трохи її відволікло від нас. Розумієте, вся мета оцієї революційщини був наступ двадцять другого року. Наступ двадцять, двадцять третього року, він Не вдався, і всі ці люди стали лишніми. Розумієте, а не а тянуть лямку, тяготы і, лиш- і, і лишення воїнської служби, розумієте, вони їх несуть, але вони займаються демагогією політичною. Це найстрашніше для війська, це політична демагогія, підважування авторитетів. Ви розумієте, не можна старшому офіцеру лаятися на молодших при его подчиненных, щоб они это слышали. Ви розумієте, нельзя раскрывать рот. Не- Нельзя пилить сук, с которого ты кормишься. Для чого це робиться? В сподіванні поділити, тому що украсть боится, сцикотно, роста никакого нет, отпала в тебе необходимость, а хочется власти зачерпнуть, а власть-то вот она, популярность даже на руинах Украины. Ну ви розумієте, що це приведет всего к одному, к тому, что оккупация Путиным с его порядком, как оккупация немцами восемнадцатого года, покажется нам не такой страшной, а кому-то даже избавлением от ужасов семнадцатого года. Те, кто начинали революцию, тоже хотели всего хорошего против всего плохого. А закончилось это приходом большевиков. Розумієте? Ну, розумієте, ідеаліст мрійник на посаді главного сержанта, ну я скажу, що це, це вже навіть не смішно. Ну, ну поставили його комісаром, ну, суд, ну все ж понятно для людини з, з невеликим досвідом. Оце от, ну, а ким має бути сержант? Рот розкривати на комбрига. Це от розумієте, я вам простіше поясню. Це уявляєте, у вас теплицы, вы нанимаете бригад, бригаду с бригадиром, он приходит и на тебя начинает рассказывать, что у тебя неправильно в теплице. Он на второй день уже работать не приедет вместе со своей бригадой, а комбриг вынужден терпеть весь этот семнадцатый год. Ви розумієте, в чому проблема? Ясно, що ви мене вважаєте старим. Все це було, пробували створити нову армію на руїнах старої. І не створили до тридцять сьомого року, і довелося повертатися між тридцять сьомим та сорок восьмим до старої, до поганої копії російського війська. А зараз повернуться до поганої копії пострадянського війська, постросійського. Розумієте, що наша армія куди більше напоминала добровольческую, повірте мені, білу, так само, як армія Путіна куди більше напомина-, нагадувала червону армію Троцького, як це не смішно. Нічого власного ми ще не створили. Щось власне буде тоді, коли у наших людей з'явиться рефлексія, і коли вони це зможуть після відповідної освіти, хоча я не знаю, де вже зараз цю освіту можна отримувати, де можна отримувати було Ви розумієте, що ми маємо досвід, який перевищує системи освіти тих військ, з якими я знову, власне, Бундесхеєр, Бундесвер і військо Сполучених Штатів. Ми вже перевищили їх за бойовим досвідом. Хто цей бойовий досвід систематизує? Покажите мені людей з логічним мышлением і способністю писати. Коротше кажучи, де хоч би наші Драгомірові. Маркус не тягне ні на Драгомірова, як ви розумієте, ні на Куропаткіна. Ну, як вам сказати? Я отримую щире задоволення цього разу від вашої критики. Розумієте, армія зараз зріз суспільства. От саме тому ці нещасні двісті-триста тисяч героїв, що лишилося як від війська У Н Р, не, знаєте, не треба нам від вас узнання, ні ваших сліз, ні ваших слів. Скінчилися дні колотання до ваших кас, ваших голів. Це як перша бригада, правильно, лишилася. Тільки що там було кому підтримувати, знову ж таки, німці польніше вермахт створили. Нам, Україні, ще вермахт зараз ніхто не створив, тож не доламуйте те, що буде. Тому що сімнадцятий рік вам зовсім не сподобається. Це роблять люди, яким сцикотно вже вкрасти, а вони сподіваються поділити. Це худший сорт людей. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Маркуси доведуть нас до того, що будемо Путина встречать с радостью.
Но я еще добавлю, это такая категория людей, их много везде, в медицине, а, и в других сферах, где они, я так думаю, получили э, какое-то образование на слабенькую двоечку с плюсом. И самое страшное, что они лезут лечить людей, учить людей. При этом э, не, ну, ноль, сам он ноль. Поэтому это самые страшные люди, которые, э, во-первых, они себя не уважают, соответственно, они будут, не будут уважать никого.
Ну как, они себя любят, Ася, они трезво не дають собі, не здають собі відповідаль... відповідальності у власних здібностях. Они не понимают своего предела. Они не хотят его признавать.
Ну, потому что, как ты сказал, все, что делает дурак, все он делает не так.
Все он делает.
Все, это самое лучшее определение.
Учитесь историю семнадцатого года.